Дякую в першу чергу видавництву «Ranok» за те, що ви мене запросили до сьогоднішнього нашого дійства. І так, тема мого е, виступу – урок інтегрованого курсу «Пізнаємо природу. Практичні аспекти». Окрім всього цього, е, перш ніж розпочати свій виступ, то хотілося б виділити ті питання, які я сьогодні висвітлю. Перше – це кількість модельних навчальних програм, наступність між початковою і базовою школою, а також представлю свої власні практичні аспекти викладання даного курсу. По-перше, ніж розпочати свій виступ, хотілося б зазначити е, і своє бачення, хто такі діти НУШ і чим вони відрізняються від діток, які навчалися за старою е, програмою. Діти НУШ креативні. Діти НУШ – це ті учасники освітнього процесу, які не бояться сказати «я не знаю, я помилився, допоможіть». Це діти, які е, здобувають в першу чергу знання для свого власного практичного досвіду. А я, так само, як і ви, вже виступаємо керівниками цього навчального процесу. Отже, давайте поговоримо про модельні навчальні програми. В початковій школі їх всього дві, одна за керівництвом пана Шияна, інша за керівництвом Савченка. В базовій школі у нас їх набагато більше. У нас є чотири програми «Пізнаємо природу» різних авторів, одна модельна навчальна програма природничі науки під авторством Білик, Засікіна, Лашевська і одна програма довкілля п'ятий-шостий клас. На відміну від початкової, якщо зробити свот-аналіз, то ми можемо з вами помітити такі позитивні та негативні риси. Отже, така, в чому сильна сторона? Те, в тому, що вони взагалі є в наявності, і вони затверджені, і ми можемо користуватися. Слабкою стороною є та сама їх кількість. Якщо дітки переходять з одного навчального закладу до іншого навчального закладу, можуть бути проблеми. В одному вивчатися довкілля, в іншому природничі науки, в третьому пізнаємо природу. Так само е- слабкою стороною є і три варіанти вибору кількості годин: мінімальна, рекомендована та максимальна. Однак ця ж кількість є, відкриває нові можливості. Можливості вибору для свого навчального закладу відповідно до потреб та можливостей закладу, дітей та й власних.
Однак і цьому ж є дуже велика загроза. Ну, перша загроза – те, що діти при переході з одного закладу до іншого, у них будуть е, певні труднощі. По-друге, е, при переході до предметного навчання, біології, географії, хімії, фізики, е, можуть виникнути запитання. Одні діт-, у одних дітей будуть сильні одні сторони, у інших інші сторони, і тут вже вчителю треба буде балансувати. І основне і найголовніше питання з всього цього – це а як же ж дітям підготуватися до кінцевого іспиту, будь то Д П А, національний мультитест або будь-який інший вид контролю, який дозволить отримати документ державного зразка. Другим питанням було наступність між початковою та базовою школою. Сильною стороною є те, що, в принципі, наступність прослідковується. Мною було проаналізовано кількість е, матеріалу і питань, які е, я умовно розділив на такі категорії: загальні наукові питання, профорієнтація, екологічний напрямок, географічний, біологічний, хімічний, фізичний та астрономічний. Е, так, починаючи з початкової школи, закінчуючи п'ятим класом. Чому п'ятим класом? Тому що е, в інтегрованому курсі «Пізнаємо природу» матеріал шостого класу, питання шостого класу повністю дублюються п'ятим класом. Там тільки є незначні такі підсилення, але за рахунок е, колової системи центрової е, є можливість, все, що е, не вивчили в п'ятому, у нас є можливість вивчити в шостому класі. Отже, сильною стороною є те, що наступність прослідковується. Так, двісті тринадцять тем, сто вісімнадцять з яких прослідковуються в початковій школі, вивчаються, дев'яносто п'ять з яких йде на п'ятий-шостий клас. Щоб не було, е, що це не зроблено, мною зроблено, написана навіть стаття з питань цього, де я все це прослідкував, класифікував і проаналізував. Слабкою стороною є так само наступність, тому що предмет вивчається два роки. дев'яносто п'ять нових питань на два роки – це дуже занадто мало. Діти сильні, діти розумні, всі, діти креативні. Але на дві години на два роки це трішечки е- досить мало.
Можливості. Можливості тут їх безліч. Тут є можливість впроваджувати STEM освіту, тут є можливість впроваджувати штучний інтелект, тут є можливість впроваджувати, інтегрувати з усіма іншими дисциплінами, тому що часу і матеріалу достатньо. Тут навіть є можливість на, е, опрацювати на, е, і, на, і попрацювати над освітніми втратами. Все це є, цього достатньо. Це нам дозволяє наш курс. Загрози. Ну, загроза, в першу чергу, є те, що і мало, е, ну, не всі вчителі можуть це зробити. В більшості випадків мною проаналізовано інтегрований курс «Пізнаємо природу» все ж таки читають більше вчителі географії. Однак там є дуже велика кількість хімічного, фізичного, біологічного компоненту, який, ну, достатньо складний для діток. І за рахунок цього урок, заняття можуть проходити в достатньо стандартному форматі, не тому, що вчитель це так бачить, а тому, що йому складно по-іншому викладати. Тому тут е, треба залучувати спеціалістів з інших предметів, тоді буде все цікаво. І наш предмет вийде з низки непотрібних, нецікавих, в першу чергу потрібним, цікавим та необхідним. На допомогу, крім експериментів, залучення спеціалістів і всього іншого, на допомогу, незалежно від того, чи обираєте ви «Пізнаємо природу», чи ви обираєте природничі науки, може ще прийти і міжгалузевий інтегрований курс STEM. Він допоможе не тільки підсилити даний навчальний предмет, але і допомогти реалізувати компетентнісний підхід з даного предмету. Отже, давайте проаналізуємо, які завдання і як вони виглядають для реалізації нашого предмету, як з впровадженням міжгалузевого курсу STEM, так і без його впровадження. Отже, для реалізації його, так як е, галузь у нього міжгалузева, можна перерозподілити години в навчальному плані і одну годину з технологій взяти на одну годину даного курсу. Це дозволяє законодавство, це дозволяє програма. Отже, першим пунктом іде спілкування державною мовою. Ви можете виділяти контекст в будь- в будь-яких інтерпретаціях. На слайді зараз представлена власна розробка, яку я використовую на уроках, і також додатковий матеріал, який впроваджено командою видавництва «Ranok», яка знаходиться на платформі Easy, про яку вам сьогодні казали всі спікери, яка є дуже сильною і дуже класною. Є діти, які сприймають інформацію в тому контексті, яка вона є в підручниках або в ваших власних авторських е, розробках. Але більшість дітей зацікавлені історіями, які мають такий привабливий характер. Зараз є в педагогіці така мода, як сторітелінг. Нами, нашим авторським колективом, окрім того, що ми писали підручники е, і намагалися їх впровадити в освітній процес, ми ще розробляли для, в межах свого власного, е, нашого навчального закладу власні свої розробки. І весь теоретичний матеріал ми спробували представити в вигляді таких цікавих історій. У вас є різні діти – математики, інженери, комп'ютерщики, тіктокери, будь-якого виду. Неважливо для нас, для, і для мене особисто, як для вчителя, було неважливо, чи буде дитина читати підручник, чи буде дитина переглядати інтерактивний матеріал, чи буде вона сторітелінг. Головна мета – дитина зрозуміла інформацію. Дитині цікаво, дитина це робить. Чому дуже класно використовувати інтерактиви? По-перше, там людина, яка озвучує матеріал, у неї правильна побудова мови, правильні наголоси. І це може дуже класно допомогти дитині в майбутньому, як і при спілкуванні з іншими людьми, так і при підготовці до будь-яких інших іспитів, конкурсів тощо. Спілкування іноземними мовами, зокрема англійською. Це нове, це мода. Ми всі знаємо, що в старшій школі викладання профільних дисциплін буде білінгвальним. Ну, про всяк випадок про це йде мова. Однак в жодній модельній навчальній програмі не прописано, що саме повинна дитина знати з англійської мови. Чи спілкуватися англійською, чи знати якісь визначення, чи користуватися англомовними матеріалами. Цього немає. Е, мною зроблена спроба в своїх е, авторських розробках е, впроваджувати в такого роду завдання. На перших етапах я даю термінологію, а далі, виходячи з того, е, скільки часу діти вивчали матеріал в початковій школі, або українською, або білінгвальною, або чисто англійською мовою. Е, однак, коли використовуються ті чи інші терміни, слова, моя порада вам: зверніться до вчителя англійської мови. Не з питань того, що знаєте чи не знаєте, а наскільки вони використовують дані слова при викладанні свого предмету. Не забуваємо, НУШ – це єдина командна гра при під час роботи. Чому Специфіка початкової школи, чому вона така сильна? Ще раз, там дві програми, і одна тема розглядається з точки зору різних дисциплін. Вже в п'ятому класі дуже велика кількість авторських програм та можливостей. І одна програма не завжди підсилює іншу програму, і у дітей може бути дисбаланс. Математична компетентність. Так само, як це може бути інтерактив, це може бути в підручнику, можуть бути авторські розробки. Який варіант обере дитина, який обера, варіант оберете ви, це ваше власне бажання і бачення. Компетентність у природничих науках та технологіях. Ну, це можливо тільки за рахунок практичних занять. Практичних занять різного характеру, як наукового, так і технологічного. З вашого дозволу, дозвольте представити результати робіт, які впроваджувалися мною е, цього навчального року. Ролик невеликий, тому, думаю, ми впораємося. Отже, дан, е, під час виконання даної роботи діти не тільки е, під час уроку все це демонструвалося, діти е, намагалися виконати той чи інший вид діяльності, ще діти і саме робили відеоролики. Так, дійсно, ми повинні їх навчити і показати, де застосовуються ті чи інші знання. Наступна компетентність – це інформаційно-цифрова компетентність. Ну, тут взагалі дуже просто. У вас є безліч варіантів демонстрації, наймоднішими, які є на даний час. Це скретч-технології, це використання чата джі пі ті, Або, окрім всього цього, якщо ви володієте офісними програмами, зокрема Excel, ви можете розроб... ну, писати певні алгоритми і демонструвати ті чи інші процеси вже в найпростішому варіанті. Це і підготовка до олімпіади, це і міжпредметні зв'язки, це і зацікавленість, і можливість використовувати як під час очного навчання, так і під час дистанційного, так і під час змішаного навчання, незалежно від того, чи є у дитини звичайний телефон, планшет, комп'ютер, ноутбук, будь-що. Вміння вчитися впродовж життя. Тут теж достатньо просто. У нас є велика кількість програм, те, що не до... яка, які розбиті по циклам. П'ятий, шостий клас адаптаційний. Все, що не навчилися в п'ятому класі, ми навчимося в шостому класі. Все, що не навчилися в п'ятому, шостому класі, ми навчимося в інших і пізнаємо це в інших предметах. Саме тому у нас більше не учні, у нас здобувачі освіти. Вони здобувають, а ми їм показуємо можливості та варіанти, де це можна отримати і як його правильно реалізувати. Ініціативність і підприємливість. Це, напевно, одне з найцікавіших, тому що можна представляти інформацію і вивчати будь-який матеріал з точки зору різних дисциплін та предметів. Для мене, для мене було особистим відкриттям відкриття такого, такої літератури, як «Країна мандрівка Україна», як, де є книжка і ще підтвердження коротенькі відео. В контексті нашого предмету є завжди якийсь історичний план, характер відкриття і взагалі впровадження того чи іншого процесу. Спробуйте скористатись даною, даною літературою. Окрім цього, ви можете, там про кожного вченого все є. Також можна побудувати історичну лінію. Можна, окрім цього, людина представляла свої відкриття, мандрувала, вивчати географію, можна вивчати прапори, можна вивчати валюту. На базі цього будувати задачі. У вас тут і фінансова грамотність, і математична, і міжпредметна, і історична, всі види. Дітям буде дуже цікаво. Соціальна та громадянська. Тут теж завдання дуже прості. Можна використовувати е, інтерактивні, як, наприклад, зліва дітям треба обрати, е, позначити всі світлини, на яких зображені корисні винаходи, або власні, які роз, е, Наприклад, як на малюночку справа. На малюнку вам зображено життя якогось міста, знання яких наук знадобиться для її створення. Тут і українська мова, дитина повинна правильно побудувати речення, правильно висловити свою думку або взагалі її вміти висловити. Дитина компетентна в інших предметах і в необхідності їх застосування в повсякденному житті. Обізнаність та самовираження культури. Дуже класно, дуже цікава, цікава характеристика. У випадку дистанційного навчання на платформі Easy, конкретно нашого предмету, за інші не знаю, говорити не буду, є така можливість малювати е, та е, отримати даний малюночок або в пі ді еф форматі, або роздруковувати. На своїй практиці кожну тему е, я прошу дітей намалювати титульну сторінку нашого робочого зошита. Ми не закопаємо конкретні зошити в клітку, в лінію. Ми використовуємо роздруківки та листи формату а чотири. Дітям видається. І під час освітнього заняття, а також, можливо, і домашнім завданням іноді, виходить саме е, таке завдання. Е, дуже класно подивитися на те, як діти бачать дану тему. І на підставі цього можна будувати і цикл уроків, які будуть у майбутньому. Екологічна грамотність і здорове життя. Ну, матеріалу з даного напрямку не те, що дуже багато, а його просто дуже багато. Але найцікавішим буде дітям, якщо ми продемонструємо його на практиці з використанням будь-яких технологій. Багато ми кажемо, що паління – це дуже шкідливе, що це впливає на легені, вони темнішають і так далі. А спробуйте змоделювати процес паління. Нічого страшного не буде, якщо ви вийдете на вулицю, продемонструєте даний процес, використовуючи в якості легень вату, закритий сосуд в пляшці і за допомогою груші будете імітувати процес дихання. Діти побачать наочно. Це буде дуже класним е, досвідом. Отже, про практичні аспекти насправді можна казати дуже багато. Дуже багато ідей, дуже багато реалізацій. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що я відповів на ті запитання, які були, хоча я їх розумію, може бути дуже багато. Готовий послухати вас.